Друзі, ну це прям просто мега жир, коротше, я вам чесно скажу. Я буквально третій сигнал копаю. Дивіться. Клас. Друзі, відкриваємо наш кіндер. Ох, грудки. О, да. Дивіться. Кіндер сюрприз. Дивіться, що мені випало. Вітаю всіх підписників, гостів мого каналу. Ви на каналі Містера Скруджа. Друзі, сьогодні я на своєму улюбленому полі. Тут був посаджений соняшник і дивіться, його просто прибрали, змолотили. Просто шикардос. Поле ідеально для того, щоб сьогодні тут пошукати, покопати і обов'язково вам показати всі артефакти, знахідки. Тому не перемикаємося, дивимося відосик. Вам приємного перегляду, заварюйте чай, кавуську. Смачного вам, друзі! Ну а ми, як завжди, розпочинаємо. До речі, хотів нагадати всім підписникам і всім гостям. Не забуваємо про щасливі 500 підписників. Для тих, хто ще не в курсі. Кожні 500 підписників ми робимо розіграш якоїсь моєї срібної монетки з моєї колекції, чи то динарій, чи то Антонініан, чи то буде імперія, чи то буде Кримське ханство, чи то буде Австро-Угорщина, тому без різниці. Ну, як завжди, менше слів, більше діла. Погнали! Друзі, ну це прям просто мега жир, коротше, я вам чесно скажу. Я буквально третій сигнал копаю. Дивіться. Клас. Клас. Просто кайф. Ой-ой-ой, ціленький. Блін, клас. Ай да полька. Завжди радувало. Красота. Ви тільки подивіться, який. Ух, мега крутий. Друзі, якщо вам задуває вітер, вибачайте, ну на полі вітер, блін, але дивіться, який просто мега жирний хрест. Штурвальчик, одного тільки шарика немає. І то, мені здається, тут просто не пролив. Клас. Я мега задоволений. Ну що ж, лайкосик, погнали далі. Друзі, пройшло десь хвилиночок 20 після хреста. І дивіться, мені кіндер-сюрприз випав. Так, ховаюся від вітру, намагаюся, щоб вам було гарніше чути. Друзі, відкриваємо наш кіндер. Ох, грудки. О, да. Друзі, мені здається, це петровська полушка.
Да, я вже бачу, що це петровська полушка. Клас, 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 клас. Так. Ну, давайте ми її зараз акуратненько так сполоснем. Я її терти не хочу. Зазвичай вони тут в нормальному стані. Так, вибачайте, трошки незручно. Вам може вітер задувати. Але такі реалії копу. Ох. От за ними я сюди їжджу. От за ними доводиться такий шлях проводити. Дивіться. О, да, полушка. 100% полушка. Навіть рік видно. Дивіться, зараз вам покажу. Так. АВД. Так, 1704 рік, якщо я не помиляюся. Якщо помиляюся, виправляйте мене. Але монетка, так, при життю заюзана трошечки, але вдома після чисточки, я думаю, буде дуже гарною монеткою. Ну що ж, клас. Клас, клас, клас. Ну, поле радує. Ще один лайкосик, друзі. Шукаємо далі. Черговий сигнальчик, і дивіться, що мені випало. Півторачок уже бачу. Слухайте, гарно. Зігнутий, правда, трактор його не пощадив. Але сам факт, срібна монетка є в нашій колекції. Ми її знайшли, і це дуже добре. Ну що ж, продовжуємо наші пошуки, друзі. Вибачайте, не буду знімати вам в онлайні. Тут дуже багато сміття, дуже багато сигналів. Я просто замахаюся копати це все в онлайн. Кожного разу вмикаєшся, вимикаєшся. Тому буду вам уже показувати знахідки, які викопав. Та й на полі ще й вітер дуже сильний. Тому, друзі, з розумінням віднесіться до цього. Ось така у нас монеточка до хабарнички, а ми продовжуємо. Так от, друзі, відійшов від півторачка, і ось дивіться, мені чешуєчка випала. Слухайте, класно. Це полька завжди радувала. Тут є все. Тут петровський період, так що... Ой, дивіться, яка гарна. Ой, і вітер який. Так, петровська. Ну що ж, друзі, забираю. Шукаємо далі.
Давайте подивимося разом, що це в нас. Що в нас за шмурдячок випаде? А ні, друзі. Мені здається, не шмурдячок. Щось цікаве. Пломба. Напевно, так. Або якийсь образочок. Навіть не знаю, не знаю. Слухайте. А ну-ка ми її трошечки сполоснемо. Мені чомусь здається, що це пломба. Дуже так виглядає на пломбочку. Може, щось зломане. <clears throat> Може, це лучик від хреста? Да, напевно, так і є. Бо немає, це не свинцева, це мідна штучка. Ну, від чогось точно, мені здається, такий так посередині хрест був. А, це його частинка. Ну що ж, знахідочка. Забираємо, шукаємо далі. Дивіться. Кіндер Сюрприз. Думав, що в ньому є, а тепер дивіться. Па-бам. Гудзик гирька, слухайте. Прикольно. От така. Малютка. Ну, знахідка, слухайте, непогано, непогано. Забираємо, шукаємо далі. Черговий сигнальчик, друзі, і дивіться. Опа. І в мене знову чешуєчка. Так. Ой, гарненька яка. Дивіться, яка. Так, як він тут? Всадничок. Всадничок з коп'єм. Коротше, якось. Ага, ось. Ось отак. Всадник, коп'є є в короні. Ага, який воїн. А тут Петро. Да. Ну, слухайте, гарно, гарно, чешуєчка є. Ой, слухайте, ну це поле, коротше, завжди радувало. Я вам скажу так.
Ходиш по цьому полі, воно таке безмежне. Але тут все є. Тут є копійки петровські, полушки петровські, чешуя, хрести. Ну, слухайте, класно. І ось де чергова чешуєчка. Шукаємо далі. Черговий сигнальчик був, друзі. І дивіться, що мені випало. Знову хрестик. Без вушка. Чи ні? З вушком. Нічого собі. Зігнутий, правда. Трошки його. Да. Ой, ну такий вже реставрувати. Це хіба що гріти його і, ну, я не знаю, це дуже довга морока. І не факт, такий дуже великий загнутий момент. Так що, ну, слухайте, все одно хрестик. Гарно, дивіться, який. От такий де хрестик. Клас. Да. Клас, клас, клас. Куди ти? Що, ти вже мій. Як говориться, нічого хрестам в землі лежати. До речі, приїжджав один камрад. Підійшов таке, встали, поговорили. Він типу, а я вже приїжджав на це поле, там туди-сюди. От. Запитував у мене, типу, як я тут ходжу, бо дуже багато сміття, проволоки, особливо по краям. Кажу, ходжу методично, прям як комбайн, так полосочками ділю на квадратики, вихажую, все роблю чітенько. Він такий, о, та я теж. І такий пішов, коротше. <laughs> А я ходжу такий, типу, ну і періодично спостерігаю за ним. Дивлюся, побігав, побігав він, проволоки накопав, розвернувся, сів і поїхав. Думаю, да, методично. <laughs> І, до речі, мені це підходить. <laughs> Його методика, вона дуже гарна. Напевно, я вже буду рухатися в сторону автомобіля. Будемо приступати з вами до обзорчика. Ви тільки подивіться, який чудовий захід сонця. Яка тиша. Цілий день вирував вітер. А так зараз на вечір тихо стало. Хочу вам показати, яку кількість шмурдяка мені довелося сьогодні викопати. Ось моя рука, друзі. Оце уявіть, кожна така деталька, кожна така проволочка – це моя спроба викопати якийсь гарний сигнал. Можете уявити, скільки я за сьогоднішній день зробив копків. <laughs> І щоб серед цієї кількості сміття дістати ось таку кількість знахідок. Ну що, друзі, поле мене сьогодні зустріло достойно. Я дуже задоволений ось таким хрестом. Просто мега крутий. Прям дуже шикарний хрест.
Я, блін, зрадів від того, що це був третій сигнал. Поле мене прям вообще. Ну, я полюбив це поле, і воно мене полюбило. Ось таку полушечку петровську знайшов, півторачка срібного і дві чешуйки петровських. Ось такого ще хрестика натільного. Шкода, що зігнутий. Спробуємо його нагріти і вирівняти, може вийде. Але дуже сильно загнутий. В цьому місці велика вірогідність, що лопне. 20 копійок радянські, 10 копійок ходячки, пряжечку таку. Оця річ мені невідома. І два гудзика гірки. Ну що, друзі, такий в мене сьогодні копчик. А я вам, як завжди, дякую за те, що дивитеся моє відео. Мирного неба вам і хай щастить.